Вітаю! Хто ж з нас не полюбляє суші? Звичайно, вони подобаються багатьом, не кажу всім, знаю, що є ті, хто їх не полюбляє. Але якщо ви дивитесь це відео, то суші вам однозначно цікаві. Тому я сьогодні хочу запропонувати вам дуже гарну альтернативу ролам. Це суші-торт, який готується швидко, просто, виходить мега великий, майже 2 кілограми, і прикрасить будь-який святковий стіл. Дуже гарно та дуже смачно. Для приготування нам потрібен круглий рис, як і для приготування звичайних рол та суш. Його потрібно 250 грам, рис треба промити в холодній воді буквально один раз, тому що нам треба, щоб рис залишився злегка клейким.
Буквально ким.
Зливаємо цю воду і доливаємо до рису води на 1,5 см вище, ніж сам рис.
Рис.
Кастрюльку закриваємо кришкою та ставимо на вогонь. Від моменту закипання варимо рис 10 хвилин на середньому вогні. Коли вже вся вода випарується, закриваємо щільно кришкою, вимикаємо вогонь і залишаємо на 10 хвилин, щоб він доготувався. Пройшло 10 хвилин, витягаємо рис із каструльки та перекладаємо його в глибоку миску. Рис уже повністю готовий до подальшого приготування, але нам потрібно, щоб він гарно охолонув. Тому переклали у глибоку миску, зверху накриваємо вологим рушничком, щоб він не засох та не завітрився, і відставляємо його до повного остигання. Також для приготування тортику нам потрібні норі. Я беру 3 листа норі та дуже гострими ножицями, дуже легко та просто їх можна подрібнити на невеличкі шматочки. Розрізаємо їх на смужки і далі на ось такі невеличкі смужечки, трикутнички, квадратики, що у вас буде виходити. Нарізали. За цей час рис наш повністю охолонув. До нього додаю спеції. Це 1 чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі та 2 столові ложки оцету для суш. Всі пропорції я пропишу внизу під відео, а також напишу, чим можна буде замінити оцет для суш, якщо у вас його немає. Гарненько перемішуємо рис разом з усіма приправами і тепер залишилось додати до нього норі. Пересипаємо сюди норі і також гарно перемішуємо. З'єднали всі наші інгредієнти, це найскладніше у приготуванні цього тортику. Далі все зовсім просто. Щоб не засох наш рис, ми його накриваємо знову ж таки вологим рушником, відставляємо в сторону і готуємо начинку для нашого тортику. У мене це 2 огірка, вага їх 250 грам, їх я розрізаю на смужки і потім подрібнюю на кубики. На невеличкі кубики подрібнюємо кожен огірок. Огірки нарізані.
Відставляємо їх в сторону та займемось приготуванням наступних інгредієнтів. Це авокадо. Якщо ви не любите авокадо або у вас його немає, то замініть на огірок або взагалі не кладіть. Моє авокадо вагою 200 грам, я його розрізаю на дві частини, витягаю кісточку та за допомогою ложки очищаю його від шкуринки. За допомогою неї це робиться дуже просто та легко. Авокадо обов'язково має бути стиглим. Нарізаю його також на смужки та подрібнюю на кубики. Авокадо перекладаю у тарілочку та для того, щоб воно не потемнішало, додаю до нього лимонний сік. Я додаю буквально 1 чайну ложку лимонного соку, перемішую авокадо та також відставляю в сторону. І третій інгредієнт для нашої начинки – це, звичайно, рибка. В мене ось такі шматочки, тут в мене 300 грам. Два шматки, ті, що меншого розміру, я подрібнюю на кубики, а інший великий шматок я буду розрізати на слайси. Тобто нам потрібно два види нарізаної рибки. Рибу для суш, для ролів я використовую тільки солену, я не готую із сирої. Ви дивіться за своїм смаком та за своїми бажаннями. Рибка нарізана. Беру тарілку, на неї викладаю листя салату, кладу роз'ємну форму і збираємо наш тортик. Рис, вода, руки гарно змочую у воді і викладаю рис на дно форми. Буквально 1/3. Розподіляю його вологими руками, гарно притискаючи по всій поверхні форми. Беру крем-сир. Його на весь тортик потрібно 300 грам. І 1/3 цього сиру я розрівнюю по рису. Та тепер за допомогою ложки гарненько розподіляю повністю, як крем на звичайний тортик. Зверху я викладаю рибку, розрівнюю її по всій поверхні, викладаю ту рибку, яка нарізана кубиками. До рибки додаю авокадо і також розподіляю, щоб у нас був однорідний шар. Зверху на цей шар начинки я викладаю ще другу частину рису. І одна частинка в нас ще має залишитись. Також дуже гарно притискаю, це обов'язково у приготуванні суші-торту, щоб він не розпадався, треба дуже гарно притискати вологими руками. Тоді у вас нічого не буде розпадатись під час нарізання та куштування тортику. Змащуємо зверху знову крем-сиром, розподіляємо його по всій поверхні, розмащуємо, зверху на крем-сир викладаємо огірок, його також розрівнюємо по всій поверхні і зверху огірка викладаємо залишки рису. Також розподіляємо по всій поверхні, дуже гарно притискаємо, зверху наносимо залишки крем-сиру, Розмащуємо по всій поверхні, і нам залишилось додати останній інгредієнт. Це рибка, яка нарізана слайсами. Її викладаємо зверху щільненько одну до одної. Якщо ви будете, як і я, додавати ікру поверх тортику, то можете залишити невеликі пробіли. Але якщо ви готуєте без ікри, то кладіть максимально щільно одна до одної. Зверху тортик закриваємо харчовою плівочкою, дуже щільненько притискаємо та відправляємо у холодильник мінімум на півгодинки, щоб він гарно пропитався і після вже можна буде подавати його до столу. Знімаємо плівку, щоб кільце гарно відстало від тортику. Я за допомогою довгого шпателя або довгого ножа роблю ось таку маніпуляцію. І тепер дуже легко та просто знімається наше кільце. Дивіться, який гарний тортик. Зверху я до нього додаю червоної ікри, можна додати звичайної, можна імітованої, в кого які можливості. І зверху для краси я все декорую зернами чорного кунжуту. Тортик готовий, дивіться, як це гарно, це дуже смачно. Цей торт точно прикрасить будь-який стіл, підійде по смаку будь-якій компанії, тому що це гарно, смачно. Виходить він мега великий, майже 2 кілограми, тому вистачить навіть на велику компанію. Тому раджу вам приготувати цю смакоту на свої новорічні та різдвяні свята та порадувати своїх рідних такою смакотою. Дякую вам за увагу, смачного вам та гарних, мирних і тихих свят!